Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. З могил крадуть квіти, рушники, псують прапори. У Кропивницькому рідні загиблих бійців просять посилити охорону за алеєю почесних воїнських поховань. У кропивницькі храми передали Вифлеємський вогонь миру. Мріє про українське громадянство і зробила татуювання, що вільна і незламна, як Україна. Історія у Міжнародний день мігранта.
Проблема в тому, що немає ніякої відповідальності ні у влади, ні в працівників кладовища. Тут розбивають з рогаток фотографії, тут крадуть квіти, знімають рушники, зривають шеврони, зривають стяги. І ми вже біля року б'ємося, це все без толку.
Це сестра загиблого військового Віталія Зозулі, який загинув торік у вересні, розповідає, що робиться на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища у Кропивницькому. Вона та інші рідні загиблих бійців прийшли сюди просити посилення охорони.
Ми неодноразово говорили, що якщо це не буде вирішитися на місцевому рівні, ми будемо це вирішувати на рівні, скажімо так, країни.
Вважає, на алеї треба поставити паркан.
Другий рік вже можна було оце все огородити.
Підтримати рідних військових прийшов боєць Олександр Сірков. Вважає, треба обмежити доступ сторонніх до кладовища.
Оце вчора, що відео вийшло, коли скинули і показали, що вони, да, вони ходять, вони матюкаються, він стоїть, і чітко на відео видно, що він стоїть, ремінь розстібнутий. Хай приїжджає там директор кладовища і хай пояснює ці всі дії цих працівників.
Це мій чоловік Литвин Олександр Володимирович. Він служив в 3-му полку, загинув у місті Токмак, виконуючи бойове завдання. Хлопці полягли не для того, щоб ходили п'яні люди.
Зінаїда Язєва каже, часто приходить на могилу до сина Олега. Пройти тут під час дощу неможливо.
Я просто хочу, чтобы вы посмотрели, где хоронят наших детей. Посмотрите, в каком болоте. Ну разве нельзя засыпать это щебенкой?
Олена Дивульська говорить, син Максим загинув у 23 роки.
Служив у Нацгвардії, пішов добровольцем на війну. Ми просто просимо шани до них. Квіти крадуть у мене в сина вже не перший раз крадуть. Я приходила до начальника кладовища, і чоловік мій був, сказали, що камери нам не показують, що знімають.
Наші хлопці заробили собі, знаєте, уже на віка. Оцими тільки податками. Де ці тоді кошти? Куди вони йдуть?
Охорони на кладовищі немає, сказав завідувач далекосхідного кладовища Василь Павленко.
Це питання до мене.
Перший раз. А до кого мені його ставити? Ну ви ж тут завідуєте?
Ну я завідувач кладовища. У мене є мої повноваження. Охорона.
До кого нам звернутися, щоб посилити охорону?
Нещодавно поставили відеокамера на стовбу там стоїть.
Одна, недостатньо.
Каже, працівники кладовища у нетверезому стані сюди не приходять.
У нас по кладбищі таких ну, бомжей, будемо так казати, більше 20 людей ходить. Працівники у мене роблять з 8 до 16, з понеділка по п'ятницю. Субота короткий день до обіду, прибирання території. З могили ми не маємо права. Якщо там людина прийшла, попросила, то, я думаю, хлопці ніхто не відказує.
Інформацію з приводу організації охорони заступник міського голови надасть завтра, сказав Суспільному керівник прес-служби Сергій Якунін. Сьогодні часу немає, триває підготовка до сесії. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Краєвому отаману українського козацтва та учаснику російсько-української війни Віктору Шарому встановили пам'ятну дошку у Кропивницькому. Він 22 роки прослужив у військах спеціального призначення. У 2014-му пішов до військкомату, але його до Збройних сил не взяли через вік. Тоді він вступив до Української добровольчої армії. Там захищав Україну з 2017 року, розповів побратим Віктор Тріщенко.
Їх прийшло четверо з третього полку цього. Із них чотирьох двоє зразу відійшло, потім один теж відійшов, а Віктор залишився в нас, і він на посаду був спочатку сотником, потім осаулом, потім вибрали його отаманом.
Віктор Шарий 17 років був атаманом Бугогардівської паланки. Загинув у 62 роки під містом Бахмут Донецької області під час мінометного обстрілу російськими військами. Це було рік тому, розповіла дружина військового Ірина.
Мені дуже тяжко, його не вистачає. Ну, я розумію, що дуже багато чоловіків загинуло на цій війні і дуже тяжко всім. Він ще заздалегідь мені казав, що Іра, що буде війна, ось побачиш. Але я думала, що це такі слова просто. Ну, він взагалі-то десантник сам, але раніше він на складах, він дуже розбирався, дуже був грамотний в зброї.
Пам'ятну дошку розмістили на вулиці Театральна на будівлі управління юстиції, де Віктор Шарий працював з 2007 року. Про встановлення клопотало обласне товариство політв'язнів і репресованих. Гроші на дошку надала донька. Каже, барельєф зробив скульптор Богдан Козаченко. Згадує, під час розмов з батьком він весь час хвилювався за покинутих тварин та людей, які живуть під обстрілами.
Він мені казав, каже: "Катя", ну, він так Типу, як мені жалко дуже. Ти би бачила, скільки тут людей і хатів. Вони так старалися, вони так працювали, вони так все будували. Вони жили своїм мирним життям, а це життя зруйнували, його немає. Каже, тут річка, і ходить худоба, і вона повністю вся, ну, така, типу, кості, бо немає, ніхто її не годує. І каже, одна теличка прибилася до мене, а я її постійно годую. Кажу, тато, так у вас у самих, мабуть, нема що їсти. Він, та ні, типа, доню, нормально.
Говорить, батько був патріотом і небайдужий до чужої біди. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Цей вогонь означає благодать, мир та щастя для людини, якої в будинку ця свічка горить.
Вифлеємський вогонь миру отримали всі кропивницькі храми Православної церкви України. Передали його учасники Національної скаутської організації «Пласт». Ця традиція існує з 1984 року. В Україні 32 роки. Вогонь привозять з храму Гробу Господнього в Єрусалимі, розповів пластун Святослав Герасімов.
Наша організація є найбільшою скаутською організацією в Україні, і тому ми взяли на себе таку ношу і передаємо вогонь від кордону України по всім областям України.
Говорить, доставити вогонь на вокзали України допомогли залізничники. Звідти його забрали пластуни. На Кіровоградщину вогонь привезли 11 грудня на вокзал у Знам'янку.
В часи війни цей вогонь набрав іншого трошки значення, бо він символізує той шлях, яким пішла Україна, що ми не пішли на поступки ворогу, ми продовжуємо нести свої традиції, і цей вогонь показує наш шлях.
До повномасштабної війни возили Вифлеємський вогонь у майже всі церкви Кіровоградської області. Нині не мають такої можливості, каже Святослав. Віряни можуть взяти вогонь додому з кропивницьких храмів. У Свято-Успенському він буде до Різдва, 25 грудня.
Запалили лампадку, яка стоїть у вівтарі, вона не гасне, ми доливаємо олію. З 8 до 16 години можна прийти в храм, взяти свічечку і запалити від лампадки, яка знаходиться біля ікони великомученика Пантелеймона.
У п'ятницю пластуни передадуть Вифлеємський вогонь в державні установи і громадські простори. Ольга Склярук, Ірина Дєдушева, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Це посвідка на постійне проживання в Україні. Отримала я її в листопаді цього року. Боролась, ну, намагалась її отримати ще раніше, але не вдавалося. Цілих 10 років.
26-річна Аліна Наумова, громадянка Росії, народилась і виросла в Одеській області. Каже, свідоцтво про народження мала українське. До 2019 року в Україні була без документів на право проживання.
Коли мені виповнилося 16 років, я пішла, точніше, як усі діти, до паспортного столу. Своїми документами, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і маминими ксерокопії документу. Але мені сказали, що, на жаль, ви не можете отримати українське громадянство, тому що мати по свідоцтву про народження є громадянкою Росії.
Говорить, з 18 років вважалась нелегальним мігрантом. У 2019 році виїжджала на 4 місяці до Росії, щоб отримати паспорт. Він потрібен для отримання посвідки на проживання в Україні. Нині, маючи її, може користуватися тими ж правами, що й українці, окрім виборчого права.
Дійсно, дуже хотіла цю посвідку. Для мене вона дуже велике значення має. Я можу офіційно працювати, офіційно отримувати допомогу зі своєю інвалідністю. Моя донька завдяки цьому буде в повноцінній українській сім'ї. Я навіть зробила собі татуювання «Вільна та незламна», бо я себе такою відчуваю, що я українка, а Україна теж вільна та незламна.
Аліна Наумова – одна з понад 6,5 тисяч мігрантів, які перебувають на обліку Державної міграційної служби Кіровоградщини.
Мігрант – це особа, яка свідомо за власною згодою перетинає кордон. Вони можуть перетинати кордон як і державні кордони, тобто кордон України або інших держав, або може перетинати адміністративно-територіальні одиниці. Тобто це вже внутрішній мігрант.
За даними заступниці, з 6858 мігрантів 667 мають посвідки на тимчасове проживання. Більшість із них – студенти, інші мають посвідки на постійне проживання.
Що стосується громадян Росії, то на сьогоднішній день у нас із загальної кількості мігрантів, які документовані посвідкою на постійне проживання 6191, громадяни Росії становлять 3206, тобто половина.
Говорить, саме за рахунок студентів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зменшилась кількість мігрантів.
Якщо у нас на початок війни на обліку перебували 719 студентів, то зараз це всього 265. Це, звісно, пов'язано з початком війни. Дуже багато студентів просто перейшли на онлайн навчання.
Мрія Аліни Наумової – отримати громадянство України.
Я і є українка. Я ніколи себе не відчувала росіянкою. Те, що моя мати громадянка Росії, ну так, такі обставини. Звичайно, буду отримувати громадянство України, бо ми з чоловіком ось 23 грудня вже будемо розписуватись.
Нині жінка перебуває у цивільному шлюбі. Через 2 роки офіційного матиме право подати документи на отримання громадянства України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ще є один хлопець, але він сьогодні не прийшов.
Користуватися рулеткою, молотком, пилкою, виготовляти поробки з дерева навчають хлопців у кропивницькій майстерні. Заняття безкоштовні.
Приходжу сюди, щоб виконувати всю чоловічу роботу, щоб ну, якось якийсь ремонт там зробити, щоб всьому цьому навчитися на подальше життя.
Відвідують майстерню хлопці віком від 7 до 14 років, розповідає керівник Павло Примак. Він працює на виробництві сільгосптехніки.
Я знаю, якби, як працювати інструментами, що можна з цього отримати, і хотілося б передавати це хлопцям. Ми хлопців учимо працювати пилки, молотки, струбцини, штангенциркуль, викрутки.
Говорить, ідея створення майстерні «Мудрий Тесля» для хлопців належить Віталію Андрійцю з Черкас. Нині таких благодійних майстерень в Україні 22.
Цей рух вже діє з 2017 року в Україні. Це хлопці з Черкас його відкрили, розповсюджили. І ми в минулий рік, мені мій товариш з Одеси порекомендував цей рух, що тут займаються з хлопцями, тобто їх учать працювати руками і паралельно їм доносять біблійні цінності чоловіка, тобто в якихось історіях. Тобто це не напряжно, це не урок, де ми там заставляємо їх щось вчити, ставимо оцінки.
Хлопців навчають семеро наставників у вільний від роботи час. Частину інструментів дали благодійники, частину придбали за власні гроші, розповідає керівник.
Це на добровольній основі все. Тобто один із команди виділив це приміщення, виділив гроші на інструмент. Ми з хлопцями там скидаємось грошима на доски, коротше, на розходний цей матеріал. І так воно якби організувалося.
Заняття триває 2 години раз на тиждень за адресою вулиця Соборна, 22. На цьому уроці майструють годівницю.
Беріть рейки, рулетки, відміряйте, беріть пилки.
Нині заняття відвідують 19 хлопців. У планах керівника відкрити курси господиня для дівчат. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.